Друзі, пам'ятаєте про нашу акцію? Колаген плюс маски, 15% знижки до 20 липня. І я сьогодні другий день використовую маску, яку я почала вчора використовувати. Так ось, дістаємо. Там є багато рідини іще, яку можна вимастити просто <laughs> на все тіло, по суті. А я хочу використати маску. Можна 2 і 3 дні поспіль. Тут настільки вона вся просякнута і збагачена трипептидами колагену, аргіреліном, мінерали морських водоростей, морська вода. Такий багатющий склад. Так, і дивіться, як гарно вона просто огортає обличчя. Оце все буде підтягуватися, буде зволожуватися, ставати пружним. В цій масці є пробіотики для шкіри, цераміди. І ось дивіться, можна ще і шию, і декольте, оці от всі зони пропрацювати. Чекаємо 15 хвилин і будемо дивитися на результат. Результат одразу скажу, що вау, результат, тому що насичується кожна клітинка шкіри, проникає все це багатство у глибокі шари нашої шкіри. Ну і тут є ще рідина, яку можна використати, руки мастити, ноги мастити, декольте, можна шию. Ось. Все на користь. В кожній упаковці, нагадую, 5 масок. Можна робити одну маску в один день, а все інше вимастити на кінцівки, інші зони. Дівчата живіт навіть мастять. А можна так от, як я, 3 дні підряд використати на обличчя кожну маску і побачити, який буде ефект. Якщо 5 масок по 3 дні, 15 днів у вас буде салонного догляду вдома за вашою шкірою. Результати просто, просто вражають. Чекаємо 15 хвилин. Дивіться, наскільки щільно маска прилягає, вона тримається, не відпадає. Можна лягти полежати, хто хоче помедитувати, а можна просто щось робити з цією маскою, і ось вона ніде не відліпилася. І поки в мене маска працює, хочу вам показати завдяки тому, що я п'ю колаген. Дивіться, ось уже в мене друга коробочка почалася. Взяла акційний разом із масками в комплексі. Так ось, постійно росте нове волосся. Мені 52 роки. Я раніше, ще 10 років тому і декілька років тому постійно боролася з випадінням безуспішно. І от дивіться, завдяки тому, що я п'ю правильну лужну воду, що я пропиваю колаген, в мене волосся росте просто постійно. Зараз я вам продемонструю. От дивіться, оце молоде волосся постійно відновлюється. Да? У нас є якісь волосини, які випадають, які можуть відламуватись і так далі. От по всій голові, повністю по всій голові. Коли я закладаю волосся, дуже видно оцей пушок, як кульбабка. Дивіться, постійно виростає молоде волосся. Я потім ще продемонструю, зніму маску, продемонструю, яка його густина, густота цього волосся. Так ось ніякі, я не розумію, як можуть працювати, наскільки, да, працювати якісь процедури зовні, коли роблять для волосся. Хтось робить уколи, там, маски і так далі. Ну, думаю, що це все добре, але якщо ви зсередини не будете годувати свою цибулину, да, волосяну, цю То ну, які маски і уколи, що вони змінять особливо? Я думаю, особливо нічого, тому що зсередини, коли є дефіцити, то випадає волосся. Зсередини, якщо є грибкова інфекція, якщо є паразити, також випадає волосся. Якщо кишківник забруднений, він не засвоює поживних речовин, також буде випадати волосся. Якщо ви будете в стресі постійному, як я була, і в мене просто висипалось волосся, то теж буде випадати волосся. І коли в мене була така реальна проблема з випадінням волосся, я її зупинила тоді, коли почала пропивати колаген або пептидний, або трипептидний. Тут уже є гіалуронова кислота також, і працюють дуже-дуже гарно. Вже після першого курсу використання через 2-3 тижні я побачила, як у мене починає такий пушочок виростати на волосі, а зараз ось цей от процес постійно відбувається, бачите, відновлення, от він не припиняється ніколи, постійно росте от молоде волосся завжди. До речі, волосся росте дуже швидко. Я от свою чілку підрізаю щотижня. У мене таке було тільки в школі. Не думала, що таке може бути в 50+. Так, знімаю маску, бо в нас зараз буде марафон, ой, зум <laughs> в марафоні. Нова я, мені потрібно переключатися. Так, і дивимося на обличчя, яке воно було на початку, ви бачили, і яке воно зараз. Дивіться, через 15 хвилин часу в тебе міняється зовсім обличчя. Контур. Шкіра сяє. Це зараз це все ще вбереться, і цей ефект буде продовжуватися. Ну, ось і завдяки тому, що я п'ю лужну біодоступну воду, колаген працює, він заходить в кожну клітиночку. Це я хочу ще завтра використати, роблю такий зараз собі челендж. <laughs> Третій день буде завтра. Завдяки тому, що я п'ю лужну воду, колаген працює, тому що лужна вода занесе його в кожну клітинку, і він починає ось такий ефект омолодження. І плюс те, що я п'ю колаген, зсередини відбувається омолодження внутрішніх органів, судин, зміцнення суглобів, еластичними кістки стають, фасції, різні, всі сполучні тканини, підтягуються внутрішні органи, стають на місце, в кого є така задача, якщо є опущення і так далі. Ну і те, що волосся росте, я ще обіцяла показати густину волосся, яке в мене воно зараз тут. Чілку я дуже часто підрізаю, фактично кожного тижня. І покажу густину волосся. Дивіться, волосся відросло, росте воно дуже швидко. Якщо от взяти, наприклад, подивитись на кінчики, да, ось це, яке воно в мене було, навмисно не підрізаю, щоб було видно. Бачите, яка густина було, коли було випадіння. І ось дивимося, яка густина волосся зараз. Друзі, це завдяки правильному колагену. Тому колаген дійсно працює реально. Працює на все тіло, не тільки на обличчя, і на оздоровлення, і на омолодження, ось, і на красу. Кому цікаво, запитуйте, я допоможу вам придбати цей колаген зі знижкою 20%. Фактично самі будете його купувати, я вам зроблю дисконт, плюс зараз ще 15% акції. Ось розкажу про накопичувальний кешбек, а також навчу вас його вживати так, щоб ви отримали просто неймовірні результати і були задоволені ними.